Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні я сама буду знімати це відео, тому що Колет і Йойжик відпочивають вдома, тому що я це відео знімаю в неділю, а хто хоче в неділю кудись їхати, чи на зйомки, чи ще кудись. Всі відпочивають або щось роблять вдома. Починаємо. Давайте вибирати пакетики для нашої розпаковки. Сьогодні у нас буде блакитно-синя тема. Ми сьогодні закінчуємо колекцію лаки. Сьогодні новиночок ніяких не буде, тому що в минулому відео була дві новинки. Тому сьогодні новиночок не буде. Але точно в наступних розпаковках будуть новинки. Беремо цей пакетик, він не синій, але його беремо. З колекції малюнки по клітинках. Тут ми просто беремо рандомний пакет, тому що ми не знаємо, що всередині. Давайте ось цей пакетик. Бачите, тут деякі надірвані чуть-чуть, тому що я там забувала клеїти скотч. Добре. Колекція лапки до блакитного або синього більше сірий змахує. Беремо його. В наступному відео ми цю колекцію закінчимо. Колекція українські кульки у нас є блакитний. Беремо його. Із колекції телефонні чохли. Тут у нас є синій ось такий пакетик, беремо його. У нас досить багато пакетиків. Починаємо. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку не сильно багато. Починаємо. Давайте з ось цієї колекції. Добре, не з цієї. Ось цієї, добре. Давайте з цієї. Добре, хай буде лапки. Давайте будемо знову ставити ставки. Як ви думаєте, під яким номером попадеться лапка? Я думаю, ось тут зелений фон. Я думаю, що попадеться під номером 5. Чомусь мені так здається. Добре, відкриваємо. І ні, я не вгадала. Тут під номером 1. Ну нічого, я думаю, що ви вгадали. А можливо, і так, як і я не вгадали. Добре, ось така у нас дуже прикольна лапка. Вона має бути чорна і, правда, вона якась така сіра. Ой, фу, я чуть її не наклеїла під номером 1. Під номером 5, тобто. Добре, наступна колекція чехли на телефон. Ось такий у нас пакетик.
Під номером 6 це на другу сторіночку. 4, 5, 6. Во, тут. Трішки не видно, але думаю, нічого страшного. Тепер потрібно якось відкрити пакетик. Під номером 6. Я старалася усі наклейки телефон, я їх старалася якось розсортувати. Тут, допустим, усі з наклеїчками. Тут, допустим, всі якісь такі квіткові, зелені, а тут просто фонові. Та-дам! Тут у нас ось такий чехольчик, такий новорічний. Добре, давайте наступну колекцію, хай буде ось, добре, не ця. Розвертаємо каталог, бо вже більше таких колекцій вертикальних немає. Ось ця. Добре, ось ця. Добре, ось ця тоді. Добре, у нас ось цей пакетик. Оп. І до нас наклеїчка вже вискакує. Під номером 7. Це логічно, що під номером 7. Ось такий у нас жовто-сірий лак. Я дуже рада, що я вже нарешті знову знімаю, стараюся як мінімум кожен день знімати. Вчора, допустим, зняла. Відео вийшло вчора, просто ввечері, десь в 12 годині. Так, типу тут відшкрябати, воно, думаю, надіюсь, відшкрябається. Во, все. Майже ідеально. Тут така є сама помилка, як і в <clears throat> колекції привиди. Добре, і остання майже остання. Добре, тут ми всі колекції подивилися. Українські кульки. Або давайте перше відкриємо ось цю попередню колекцію. Ось вона ось тут. І ті, хто дивилися минуле відео, вони знають, яке відео буде наступне. І коли воно буде. Дивіться, як красивенько воно відкривається по скотчі. Бо хто не дивився минуле відео, той і не знає. Бо я в минулому відео казала. Спойлерила трішки. Тут у нас попався ось такий тостик миленький. І тут є скотч, якщо, можливо, ви замітили. Тут є ось такий, знаєте, лентою скотч. Ось, бачите, я відриваю. Тільки він дуже липне до пальців. Ну, типу, дуже.
Магнітиться. Я не знаю, як мені його відчіплювати. Лук! Подивіться, що він творить. Я не можу толком його відчепити. Чому я дала тут цей скотч? І він у мене із-за того дуже закінчився швидко. Є, відклеїла. Ось тут приклею. Добре. Наступна колекція українські кульки. Ось такі у нас красиві пакетики великою перфорацією. Під яким номером цікаво? Як ви думаєте, під яким номером? Тут теж можна ставити ставки, під яким номером. Я думаю, під номером, хай буде 2. І ви можете поставити свою ставку. Тут 2, 3, 4, 5. Блакитний, фіолетовий, зелений, жовтий. Давайте я ще раз відкриваю. І я забула! Це ж я так робила, що кулька буде під тим номером, ну, типу, тут 4 обведено синім, а тут блакитний пакетик. Ну, нічого. Я забулась, я ставила на номер 2, а ви могли поставити на номер 4. Ось така в нас попалась дуже красива кулька з гербом України. Ось такий цікавий. Ось так все красиво відривається, така липкенька. Бачите, тут де-не-де трішки не підходить, тому що я відмальовувала по одній кульці, ну, по двох, чи навіть трьох, по трьох кульках відмальовувала. І, допустим, то, що під номером один кулька, я відмальовувала ось цією кулькою, ну, типу. Все. Ми вже розпакували усі колекції. Цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте на минуле відео. І усім па-па!